Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Сьогодні з вами ми обговоримо новини, і я відповім на один цікавий, як на мене, коментар. Ну, по-перше, сьогодні зібралась Верховна Рада, сесія. Аж ледве-ледве зібрали 226 депутатів для того, щоб відкрити сесію. Ну, потім депутати підтягнулися, вони ж вчасно не ходять. Не змогли вони затвердити порядок своєї роботи на 25 рік, які законодавчі зміни вони будуть вносити, що вони будуть робити. Не вистачило їм кворуму. Зате з'явилася інформація, що вони будуть нам коштувати, кожен депутат, мінімум 2,3 мільйона. З чим вас я і вітаю. Як то кажуть, занавіс, та? <laughs> Але ні, все ж таки вони прийняли один важливий закон, ратифікували угоду між Україною та Британією оборонну на 2,4 мільярда гривень. Ну, знаєте, так як про вибори вже говорять більше, то і про депутатів, і про новини політичні ми теж будемо говорити. Ми цього упускати я однозначно не збираюся. Але, як на мене, депутати, вони от людям піднімають податки, піднімають ФОПам, піднімають на все, що можливо. Вони підняті ці податки. Я маю надію, як тільки військовий стан буде знятий, що і податки однозначно зменшаться. Їх треба зменшувати, тому що, ну, бізнес вмирає, і це факт. А депутати про себе ніколи не забувають. Про міністрів, про пенсії, про різні виплати державні. Вони їх всі отримують. Всі отримують в рази більше, і ніхто собі нічого не зменшує. Навіть зараз не обговорюється тема, щоб скоротити якісь відповідні міністерства і їхніх працівників. Ні, ми цього не бачимо. Ми не бачимо серйозних скорочень, які би могли повернути кошти в бюджет і направити їх і військовим, і на війну, і постраждалим категоріям людей. Відповідь на коментар хочу дати, знаєте, так само коротку. Тому що от мені писали коментарі, які вибори, що ти чешеш, там президент цього не допустить, жодних виборів під час війни. Ну, як минулі роки все було, ну, таке враження, що люди не чують, що говорить американська адміністрація і спецпредставник Кіт Келлог. Він говорить прямо, що вони будуть вимагати вибори. І тільки що виходить наш посол, розумієте, наш посол в США Маркарова і говорить, що якщо адміністрація Трампа буде говорити про вибори вже в цьому році, до кінця року, то Україна буде обговорювати це питання. Ну, вона говорить в такому руслі, що Україна буде готова проводити ці вибори. Ви дивіться, бачите, Разумовський знову був правий, а ви мене хаєте в коментарях, що не буде виборів. Так як? От посол вам каже, офіційна особа, що вони готові, ну, Україна, ми готові обговорювати це питання. Якщо ми готові обговорювати, значить, ну, скоріш за все, якщо буде перемир'я і будуть безпекові можливості, ці вибори вже відбудуться. А ще, ну, знаєте, один такий факт, чому вони відбудуться. От телеграм-канали наші публікують Вже рейтинги партій. Рейтинги партій. Я вам зачитаю. Я завжди любив розповідати рейтинги партій. І так, партія, за яку б ви проголосували, якби вибори до Верховної Ради відбулись найближчої неділі. Це не я говорю, це найбільші телеграм-канали публікують. Я про це 2 дні тому говорив, тому що це зрозуміло, що Трамп хоче виборів. Да, це він іде на певні домовленості з Путіним, тому що Путін постійно говорить, що Зеленський нелегітимний і теж вимагає виборів. І Трамп каже: ну давайте, давайте ми зробимо вибори, але ти нам віддай ще щось інше. Тобто вони торгуються, і це зрозуміло. Це зрозуміло по тих новинах, які виходять. Так от цей рейтинг, який публікують найбільші телеграм-канали, я не знаю, чи йому вірити, ну є, ми його обговоримо. Перше місце – це 8,5% партія Зеленського, ну, як вона буде називатися. Ну, тобто. Друге місце 7% це партія Порошенка. Ну, знаєте, в нас за війну практично <laughs> нічого не змінилося. Третє місце партія Азовсталь. Я навіть не знаю, чи є така партія Білецького, ну, тобто пов'язана з Азовом. 4%. Батьківщина 3,8%. Разумков 3,6%. Ну, я не знаю, чи хтось пам'ятає ще Разумкова. Партія Буданова 3,4. Буданова теж, напевно, є якась партія, хоча, ну, я про це теж ніколи не чув. Партія Притули. Я так розумію, що це умовні партії, так? Партія Притули 3,4. Ну, бачите, от Гончаренка. В Гончаренка є партія. От я, наприклад, на мою думку, по діяльності під час війни, я думаю, що Гончаренка можна поставити і на друге місце. І він, якщо сформує відповідний список, тому що його діяльність була дуже активна і подекуди дуже ефективна, однозначно. Тому, ну, я думаю, що це не об'єктивні дані. Я думаю, що він набагато вищий і Притули, і Разумкова так точно. Свобода 2%. Партія Третя штурмова. Прокопенко 2%. Ну, я так розумію, не знаю, ну, Білецький і Прокопенко, це ж вони якби з Азова, і тут їх вже ділять на різні партії. Угу. Ну, подивимося, як воно буде виглядати. Партія Ляшка 1,2. Партія Арестовича 1,1. Нова, ймовірна партія колишніх членів партії ОПЗЖ 1%. Ну, хіба на їхніх заводах будуть голосувати, тому що за проросійські сили ніхто в нас голосувати не буде. Отак всі наїлися цього Мордора. Українська стратегія Гройсмана. <laughs> Взагалі ніхто не чув про нього 3 роки. Удар 0,7%. Удар Кличка 0,4. За майбутнє, за Майбах, та? 0,4. Голос. Ну, Голос є в нас в Верховній Раді, який повністю працює з владою практично. Ну, не знаю, хто буде за Рудик голосувати. Рудик десь поїхала і там десь проживає, якщо я не помиляюсь. Пропозиція це Філатов, Сенькевич 0,3, Сила і честь. Ну, про Смішка взагалі ніхто не пам'ятає. 0,3.
От такий ми маємо рейтинг, який вже публікують. А ви мені в коментарях пишете, що я, ну, ідіот. Ідіот, який говорить про вибори. Ну, якщо ідіот, то значить цей рейтинг — це міф. Тому зайдіть в найбільші телеграм-канали нашої держави і подивіться. З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, а я буду продовжити. Побачимось.